Кожних п'ять-шість років виробники техніки радують нас новими й новими поколіннями side-by-side, або, як ми звикли казати, баги. В тринадцятому році, пам'ятаєте, перший Maverick, який це був фурор? В сімнадцятому представили Maverick ікс три, до нас він добрався, здається, в вісімнадцятому. І в двадцять четвертому році вперше в Україні з'явилися Maverick R. Кожне наступне покоління – це був ріст потужності двигунів, це був ріст ходів підвісок. І, звичайно, щоб повністю реалізувати ту потужність двигуна, передати її на ґрунт, щоб повністю розкрити потенціал тієї підвіски, потрібні нові шини. Неможливо взяти Maverick R і взути його в старий добрий Bighorn, як ми всі звикли. Для того, щоб витримувати ті величезні навантаження, які показують нам в рекламних роликах Maverick R, потрібні і нові шини, які здатні витримати ті навантаження, які здатні витримати навантаження по вазі, по ударам і здатні витримати навантаження по швидкості. Нові стандарти повинні бути, і виробники шин показують нам революційні новинки. І от саме зараз переді мною шина, яка розроблена повністю з нуля, яка створена спеціально для того, щоб мати змогу реалізовувати все те, що може видати Maverick R або Polaris Прошка, або інші виробники, які з'являються зараз. Це все створено з нуля. Новий каркас, він вже не шести, не восьми, він десятишаровий. Нові повністю матеріали, як в каркасі, так і протектора. Це все відчувається зовсім по-іншому, ніж було до цього. Перед нами шина I T P Tenacity X N R, і вона, як я сказав, десятишаровий має каркас, і вона має величезний індекс допустимої як навантаження, так і швидкісний індекс. Тільки вдумайтесь, шістдесят шість ем. Це допустиме величезне навантаження по вазі. Можете стрибати на цьому Маверіку, ви можете дубасити по різним нерівностям, і ця шина не лопне, вона не розірветься, вона все витримає. І те саме стосується швидкості. Можна їхати на всій абсолютно швидкості, яку тільки може він розвинути, і без ризику, що ця шина лопне від перегріву чи інших якихось неприємних сюрпризів.
Інша справа про те, як вона тримає трасу. Це просто божественно. Хлопці, які купували вже ці шини, відзиваються дуже і дуже в позитивному ключі. Середина оця з густим малюнком протектора дуже класно тримає трасу по твердій сухій ґрунтовці. Вона класно слухається руля. А оці рідші ґрунтозачепи з однієї і з другої сторін, коли ви потрапляєте на якийсь м'який ґрунт, або коли ви потрапляєте в легку грязюку, вони дозволяють скрізь пройти своїм ходом. Не загрузнути, не розмотувати лебідку, вони скрізь вивезуть. Звичайно, це не чисто грязьова шина. Але ми говоримо про Maverick R, а він передбачає все-таки більш швидкісне застосування. І ця шина надзвичайно універсальна. На каміння вона витримає це. Просто по полям прекрасно. Треба по асфальті проїхати, вона переживе асфальт без страху. Тому надзвичайно широке застосування може бути в цієї шини. Можете просто в своє задоволення катати лісочками, полями, а можете взяти цю шину і поїхати на змагання як всередині країни, так і за її межами. І ця шина покаже себе з найкращої сторони. I T P Tenacity X N R.